Доброго ранку, Божого благословення. Поділюсь тим, що те, що запам'ятав, що є багато церков, хоч їм там тисячі років, але якщо ти, наприклад, церква нова, вона багато хто каже, що вона не актуальна. Ну, питання, чи в вашій церкві в старій проповідується Євангеліє, чи Слово Боже несеться. Бо не важливо, скільки там в твоїй церкві років, бо Бог прийшов в ту церкву і каже: ти будто ти живий, но ти мертвий. Треба, щоб була жива апостольська церква Ісуса Христа, там, де проповідується Євангеліє до краю землі, і дійсно, щоб неслося Слово Боже. І там Христос буде, бо Він хвалить тільки першу апостольську церкву, бо дійсно є такі церкви там, де мертві, там, де не проповідується Слово Боже, Євангеліє. Так що тут немає значення, скільки церкві років, бо багато хто каже, що нова церква вона не актуальна, що вона неправильна, а стара вона актуальна. А це не залежить, скільки твоїй церкві років, а залежить, чи в твоїй церкві проповідується Євангеліє, Слово Боже, воно несеться до краю землі, чи спасаються душі інших людей, чи йде корекція правильної церкви. Отак от определяється, а не то, що скільки років твоїй церкві. І дійсно ми повинні бути духовно зрілими, живими церквою в Ісуса Христа, проповідь Євангелія, щоб досягала до краю землі, і щоб ми були спасенними душі, і дійсно змогли читати правильно Біблію, Слово Боже, не відступати від Слова Божого, щоб Біблія проповідувалась, і Слово Боже проповідувалось до краю землі. І дійсно, щоб Євангеліє воно не іскажалося, і дійсно, щоб ми несли проповідь, і ми могли проповідувати Слово Боже, і щоб Біблія вона була розповсюджена, а не так, що в твоїй церкві багато років, і що там не проповідується Євангеліє до краю землі, Слово Боже не читається, не спасаються люди. І дійсно ця церква може бути мертвою, а треба, щоб була духовно жива церква, щоб Бог міг хвалити твою церкву, це церква перша апостольська. І дійсно немає значення, скільки твоїй церкві років, бо дійсно Бог буде дивитися не на церкву, то що їй там багато років, а дійсно Бог буде дивитися плоди, які є у церкві. Так що нам треба, щоб ми були живою церквою апостольською Ісуса Христа. Амінь.